Йоу, ну що, поїхали. Перший тест нової присадки. Йдемо викидати сміття. І заодно то все діло потестуємо і зайдемо в магазинчик, купимо щось на вечерю. Так, пакет О Т Б. Так. Окей. Світла немає. Я думаю, це ви вже і так зрозуміли. Поки ви, що ви там дивитесь чисто в стіну, да? Ну, вроді, вроді ровно. Я трохи піде тут підшаманив. Тепер має вроді як виглядати так, як треба. Але так як це перший пробний запуск, то хер його зна. Фух. Що ти сьогодні взагалі тяженько. Те, що не спиш, дає про себе знати прям плотненько останнім часом. Так. Ну і тепер тут я зробив так, що можна буде, звісно, трохи і регулювати, коли треба. Нахил кута. Мені саме головне, щоб воно, типу, виглядало як від першого лиця, бо я не, поки не дуже сильно розумію, чи низько я опустив, чи ні. То саме важливе. Так, не наїбнутися б. Не знаю, чи вам, звісно, щось буде видно. Тому що як на мене темно, що пізда. Але теж потім подивимося. Так, жінка каже, приготуй щось на вечерю легеньке. Хуй зна що. Нагетси та якась картопля по-селянськи трохи. Щось таке. Приходить на ум, або якісь там варенички, я хер його знає. Не знаю. Вареники, в принципі, теж легеньке. Блять, морозно стало. В порівнянні з тим, що було. Бля, щось я дивлюсь, наче тупо чорний екран, ніхуя не видно. Якщо буде чорний екран, то, звісно, я знайшов, коли вийти потестувати, їбать. Ну, то якщо що, подивитись чорний екран. Ой, тут якісь знаки. Ну, холодно, звісно, знатно.
Так, це за сьогодні вже третій відос, який я пишу вам. Але вони всі короткі, я не знаю, або все в один об'єднаю, або просто за день вийде там три коротких відоса, хер його знає, як лучше. Просто вони вроді як і по темі, і не по темі один одного. І з іншого боку, це фул то, як я провів день. О, тут хтось ковер викинув, не надо нікому. Ой, бать, кішка вибігла. Всратись можна, це вже другий раз мене кішка так ляка. Ще в магазин зайду, продавчиня. А що це у вас таке? Ой, я соромлюся, не знімайте, мене там ще куча людей. Короче. Ми, мабуть, на паузу поставимо, якщо там будуть люди. Єбать, похолодало. В порівнянні з тим, що я виходив вранці відправляти посилки. Звісно, небо і земля. Просто колосально. Мене вже трухає, я тут пройшов дві минути. Зато дихати аж легше стало. Отвечаю. Як наїбнусь, ще весело буде. Що там є, хто нема нікого. В житті нікого й нема. Здрасте. Фух. Нагетси є? Мені нагетсів. шістнадцять штучок. Боже, як холодно. Страшне. А вода наша?
Є.
Такі води. Да.
Угу.
О, щось новеньке.
Угу.
Ой, так. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Творожка немає?
Творог є.
Свіженький?
Да.
Хорошо.
Ось там є.
Ага. Ставте, ставте, спасибо. Ой.
Творожка отак примерно. Грамм сімсот по сто грамм.
Два.
Два кусочка.
Да. Ой.
А що це за вафельний тортик?
Тут з, з вершками воно збитые сливки, там і згущенка таке добре.
Добре, да?
Молоко. восемьдесят. Два там сто двадцать, да?
Два кусочка.
триста. Ага. Угу. Тут ножницы ще.
Угу.
пятнадцать штучек дома.
Да, да, да. Що, вроде все.
Вы поставите, да?
Да. Давайте.
Ага.
Угу.
пятьсот два. Що ще?
Угу. А ковбаска та є, що ми беремо?
Це да?
Фу, фует чи фарго, як вона, та біленька така маленька.
А, да, є.
Ото її. Ага, да.
сімдесят три.
І пельмені оці маленькі.
Ага. А ви там принесли, достать?
Це що, щось дьоргав, щось воно. Чи це воно нагружене, чи.
Ну, на это. Там щось чи пристоїть, чи примерзне. Тут вже можна і не дергати. Сильно. О.
О. О.
Ага.
А то я так щось дьорг-дьорг, воно щось нічого. Так, хоп. Хоп. І все. Воду порахували?
Сметаны не надо? Да.
Ні, сметану не.
триста пятьдесят. семьсот пятьдесят гривен.
Угу, карта.
А, вже, ага.
Ні, хай, не надо.
Ага. Ага.
Дякую. Гарного вечора.
Ага, і вам. Ага.
О. <laughs> Я можу. Оп.
Так, ну, власне, все. Воду чуть не завтикав. Якраз в магазині подивимося, що воно там було видно, не видно, бо щось мені підказує, що реально чорний екран. Не хватає айфоновського фонарика. А це є портативне світло в мене. Но воно ж, сука, теж не заряджене. Тупо не встигає нічого заряджатися. Я його використовую як ліхтарик. Воно валиде було. Фіксується на телефон на прищепку і вперед. Так що на... Надо позаряджати. У мене чотири їх стоїть, там просто вони маленькі. А вони, типа, в ідеалі а від пауербанка працюють. Ну тягнути ще з собою пауербанк, оце йти. Ну якось впадло. А власного А К Б там, ну, хватає минут на тридцять, поняли? Бо вони маленькі, але прожектори валять де було. Ще імбова штука така. Фух. Щоб вам хоч трохи підсвітити, блядь, доводиться на витягнутій руки пакет нести. <laughs> Сука. Трошки тяне. Та й вниз. А мені кажется, що все одно зря ніхера не видно. Фух. Да, ніч на дворі суцільна. Навіть місяця не видно. Небо затягнуте. Фух. Такое, конечно. Творожка на сирнички купив. Все есть. Фух.
Води я взяв води упаковку. Бо пишуть, що це можливе повне відключення води всього. А прошлий раз, як така хуйня була, то не було ні одної упаковки води в магазині, блядь, цілий день. А у нас якраз кончилось, таймінг словили і пізда. Так, котел трохи прогрів. Можна виключити, двадцять сім відсотків залишилось в станції і пізда. Світа ще не буде до хуя. Фух. Ой. Розпаковку чек знімаємо? Конечно, нет. Фух. Да ладно, что все. В принципе, раздеваемся. Фух. Хотя, что? Бля, ну опять же, я даже, сука, не можу світло поставити. Я б міг би зараз від станції світло поставити. Але не можу того зробити, бо, бля, воно теж тягне непогано. О, а чо я туплю? А я можу поставити від великого павербанка. Точно, я забув. Ризиковано, звісно, витрачати його на це діло. Я ще кальянку сьогодні хотів записувати, ну та ладно. Давайте візьмемо плафончик наш. І мене окей. Буде нам трохи світла. Так, хоп. Хоп. Поролон ще лежить, ніяк не дороблю. Прикиньте, тупо не можу ніде знайти ці а, болти, щоб на монітор кронштейн зафіксувати. Тупо пиздець, немає потрібного за цим. За діаметром болта. Я хуй його знаю. Ну, типа, вони там скільки? п'ять міліметрів чи чотири міліметри, я не пам'ятаю, у мене десь записано, я міряв. п'ять або чотири міліметри. І цей. Фух. п'ять або чотири міліметри. І що я хотів ще сказати, не помню. А, і короткі вони, коротше. І хуй що, блядь, найду. Хизи. Так, да будет свет, сказал электрик. Туру-туру. Бля, тоже хотілося б. Ну, типу, є в мене оці, але мені б хотілося ще декілька більших за мощністю ламп. Так, що ми запитаємо в дружини, що вона буде? На, та хоча що питати? Так. Я вже. О котрій ти будеш?
Так, із мінусів, знаєте що? Із мінусів то, що цю присадку, звісно, не так зручно, типу, от мені б зараз би пороздітися в ідеалі, але ніхуя це не зручно. Так, ну нагетси я купив. Це база. Не знаю. Пельмеші отакі манюпуськи. Теж непогані. Блять, йобаний хуй, роздавив десерт к єбеням. Всі сливки повилазили, все посползало. Єблан нахуй, з пакета буду їсти. Сука. Вроді ложив акуратно. Єбейша ковбаса. Всім рекомендую. Дуже крута. Бачите, могла б бути розпаковка з Маудаву, якби вони нам харчі прислали. Ну, Маудаву не хочу. Чи бухло хоча б. Присилайте Маудаву. Продовжуємо байтити їх. О, Котя прийшов. Так, пакет. Пакет не сюди. Пакет сюди. Окей. Так, я, кстати, сьогодні, знаєте, що варив? Зацініть, зараз ми його нагріємо. Я сьогодні готовив їбать этот, скажіть, як він називається. Глінтвейн їбать. Ой, скріншот зробився. Мені не понравилось. Я скажу чесно. Ух, заїбасто. Так, жінка пише, що вона буде на останньому. Так, напиши. Тоді, як сядеш, почну готувати. Кицю, що ти лізеш? Так, а ми що тоді? Ми тоді на сирники заколотаємо. Але, знову ж таки, мабуть, без вас. Тому що мені хочеться роздітися. А щоб роздітися, треба зняти цю присадку. Такое, такое. І вдіваю її піздець, як довго і важко. Мені не сподобалось. Бачили? Де воно там? Зацініть. Короче, в дедлокі зробили такі проходики маленькі. Тому що в дедлокі вже є перший максимально маленький герой, який пролазив такі присадки і переміщується таким образом, отримуючи перевагу по моменту. І плюс є герой, який може перетворюватися в кішку і теж тепер сюди пролазити. Це така імба. Вони просто додали отаку штучку, їбать. І це по мувменту цих героїв тепер винесло так вперед, що ахуєть просто. Так, і додали нарешті нових героїв. Але, на жаль, я не можу нічого протестувати, не можу записати відос по оновленню і так далі і тому подібне. А, оцього героя я ждав. Це а-ля Некромант.
Подивимось, що вона може. А це самий маленький герой. Вроді як в нього є навик чіплятися до більших героїв, щоб, типа, щось робити. А що, хуй його зна. Блять. А це, типа, Ван Хелсинг. А по цих я взагалі нічого не знаю. Це взагалі якийсь демон. Короче, їбать, руки чешуться, а попробувати просто ніяк. Обидно, що пизда. Так нагрівся. Так, ну і все. Більше вам нічого показати. Так що, скажіть Альбусу: чао, бамбіно, сука. Бачите, от він всегда так сидить. Всегда в нього одна лапа ця піднята. Тупо цар єбаний. Я не знаю чого. Але всегда. З першого дня, як він у нас, він коли отак сидить, у нього всегда лапа піднята. Да? <laughs> Як ви думаєте, чого? Напишіть.